Ти ніколи не вгадаєш, що це за втулочка з різьбою. Якщо не доводилося крутити двох з половиною літрового моторчика, який стоїть на Т п'ять, або як тут знятий з Таурека. Як зазвичай, ти ставиш сюди колінвальчика, береш собі кришечку, встромлюєш, і в тебе отут от в блокові різьба. Потім ти накидаєш собі голову, в тебе в блокові різьба, затягуєш все так, як має бути. Але не тут. Тут різьба. Це ось вона, ця різьба. Вставляється у блок спеціальна втулочка, трошки протру піструнчика, щоб було видніше. Ставиш колінвальчик, в тебе втулочка от спеціальним пазом таким отуди встромляється, упирається в блок. Ти його легенько затягуєш, там зусилля невелике, порядка трьох кілограмів, якщо я не забувся. Потім накидаєш голову. Тут, до речі, отакий бовтик здоровенний. Такий кілометровий бовтик іде. І вже потім, коли ти накидаєш голову, встромляєш болта головочного і оцим усім бовтиком, оцим головочним, ти оце все стягуєш до кучі вже так, як треба.